В Івано-Франківську місцеві жителі відреставрували дерев'яну бруківку, якій вже понад сотня років. Зробили люди це власним коштом. Жанна Дучак бачила результат і розбирала, скільки ще у місті пам'яток архітектури, що потребують негайного ремонту.
І бачите, як вона волокнами зроблена, і вона волокнами доверху зроблена, скільки вона воду гарно відштовхує. Вона під бетоном зберегла, бачите, от повністю візерунки, все.
Цій австрійській дубовій бруківці вже більше сотні років. Побачити таку Івано-Франківську можна лише в цьому дворі. Це єдине дерев'яне мощення на все місто, яке збереглося. Та через постійні підтоплення дощами стан його жахливий. Торік мешканці будинку архітектурної пам'ятки, аби врятувати артефакт, провели реставрацію.
Вандали крали дерев'яну бруківку, значить, в неї цінність є, якщо її крали регулярно. І тому треба було це робити негайно. Тому що ми єдині в місті, які її маємо. Це автентична австрійська бруківка, це наша пам'ятка, історія, тому мені принципово було хоча б кусок її зберегти.
Роботи обійшлися в кругленьку суму – більше 70 тисяч гривень. Частину дали люди, частину підприємці з магазину поруч і жодної копійки із бюджету громади.
Зараз війна є, і кошти туди направляються. Це перше. По-друге, ми не хочемо чекати на когось, очікувати. Ми хочемо на даний момент зробити і користуватися. Ми тут живемо.
За час війни франківці власним коштом відреставрували більше десятка пам'яток архітектури. На деяких будівлях відновили лише балкони, двері або карнизи, а на інших і цілі фасади.
От один власник зробив браму, другий власник зробив фрагмент одного фасаду, третій власник третього фасаду, а ще один власник все своїм коштом зробив це і все. Люди самі почали робити це, не питаючи, розуміючи, що це їхнє все.
На сьогодні в Івано-Франківську налічується майже 6 сотень об'єктів культурної спадщини, більшість з яких зведені за часів Австро-Угорщини і практично всі в приватній власності, кажуть в профільному департаменті. З балансу міста на повне обслуговування мешканців їх передали більш 10 років тому, але багато хто і досі вважає, що опікуватися ними має місто.
Громада і представники громади, вони є власники, вони розпорядники, вони повинні опікуватися тим. І інколи люди думають, що якщо оце культурна спадщина, вони інколи приходять і кажуть, та як це культурна спадщина, дивіться, це ж ваше. Каже, ні, це ваше.
Та місто все ж продовжує виділяти гроші на реставраційні роботи.
Міська рада для того, щоб це плавно цей процес прийшов, започаткувала програму охорони культурної спадщини, де в міському бюджеті виділялася певна сума на об'єкти, на реставрацію об'єктів. Суть програми полягала в тому, що від повного фінансування містом до залучення коштів, до співфінансування, через співфінансування і потім вже до повного залучення грантових якихось коштів, якщо б вони були, якщо б цей, потім до повного вже фінансування мешканцями. У 2022 році вже перейти до процесу співфінансування.
Але через військовий стан з 24 лютого казначейство не пропускає такі видатки. Втім, реставраційні роботи в місті не зупинились.
На даному етапі ми зробили ось ці стіни, там далі стіни. Раніше от вони так виглядали. І ми плануємо далі завершити Оці всі стіни, крім того, повісити тут люстри автентичні.
Ну, наші діти колись нам подякують, це наша історія все-таки. По чуть-чуть, по чуть-чуть, і своїми силами можна багато зробити. Якщо би нам хтось сказав років 8 назад, що ми відремонтуємо арку, яка просто провалювалася, ми відремонтуємо балкони, під'їзд там, я би не вірила.
Реставрація доволі тривалий і затратний процес. Аби мінімізувати витрати балансоутримувачів, в міській раді максимально спростили процедуру. Втім, головною причиною активізації відновлення експерти називають появу в місті справжніх архітекторів-реставраторів.
Хлопці, які мають золоті руки і думають, розуміють логіку архітектури і її і розуміють, що треба, що тут треба, що їй треба цьому об'єкту. Це раніше, що робилося, це не надихало людей на роботу, тому що так була робота зроблена. Малювали просто зверху поверхневе таке помалювання було. Якщо тоді оперували словом реставрація, це більше була профанація, а не реставрація.
Втім, незважаючи на зростання зацікавленості містян у збереженні об'єктів культурної спадщини, занедбаних пам'яток Франківську і досі чимало. І деякі, кажуть експерти, до реставрації можуть просто не достояти. Жанна Дучак, Зоя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.